Навіки у строю тридцятисемирічний Максим Нефьодов, який загинув двадцять третього листопада в районі Щербинівки, що на Донеччині. Олександрія проводжала захисника в останню путь дванадцятого грудня у Палаці культури «Світлопільський».
Найбільшу любов проявляє та людина, яка душу свою, тобто життя, віддає за друзів своїх. І сьогодні наші новітні герої проявляють цю найбільшу ступінь любові, яку заповідав Бог. Віддають своє найцінніше, що в них є, життя, заради безпеки, миру нашої держави і нашого українського народу.
Максим Нефьодов народився на Донеччині. Спеціальність кухаря-кондитера отримав в Краматорському професійному торгово-кулінарному ліцеї. Працював у сфері громадського харчування.
Максим обрав шлях патріота. Обрав справою честі захищати Україну від ворога, перш за все захистити свою родину, батьків, дружину, дітей, не дати ворогу просуватися по Україні і нищити все, що створено руками українців. Більше тисячі днів повномасштабної війни, десять років вторгнення ворога в Україну. десять років Україна здригається від обстрілів, вкривається кривавими ранами.
З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік проходив службу за контрактом у Краматорську. Під час повномасштабного вторгнення захисник був волонтером у благодійному фонді «Карітас». Останні два роки Максим жив в Олександрії як вимушений переселенець.
Дуже важко знайти слова, щоб заспокоїти дружину, доньку, рідних, близьких людей Максима, побратимів. Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо цю біль разом з вами. Родина, прийміть щирі слова співчуття. Ми повинні пам'ятати, що сьогоднішній день можливий завдяки героїчній боротьбі наших воїнів на лінії фронту. Там, в окопах, в кабінах літаків, танків, біля мінометних чи гарматних розрахунків, з дронами в руках, вони борються за те, щоб стояв Київ, щоб був Львів, щоб жив Хмельницький і Кропивницький, щоб було життя в нашій Олександрії.
Військовослужбовець здійснив свою мрію, вступивши до Азову. Мав позивний «Кухар», був снайпером.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Прилинь бурю вітрів Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боєславного завойовника батька Хмеля! Боєславного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гук гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції!
Кухар, він же снайпер, змусив ворога дорого заплатити за все те горе, яке він приніс на нашу землю. І дійсно, в декалозі українського націоналіста є такі слова: «Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагає добро справи». Друг Кухар не завагався. Максим Нефьодов виконав заради добра справи. Якого? Заради своїх рідних і близьких, заради України. І загинув як герой на рідній Донеччині, яку й прийшов захищати. Нині друг Кухар в небесному Азові, навіки в строю. Слава герою!
Виявивши стійкість і мужність у бою за Україну, Максим Нефьодов загинув, залишаючись вірним військовій присязі. Поховали захисника на військовому кладовищі.